Про Зеленського, Порошенка та інформаційно-світоглядні бульбашки. Інформаційно-світоглядні бульбашки – дуже цікавий термін, якого я, власне, не знав, і який використовує Віктор Бородулін, український воїн-доброволець, позивний Демон. І, власне, я його попрошу в цьому відео, це дуже важливе поняття, окреслити для, скажімо так, більш масової свідомості українців.
Бажаю здоров'я, слава Україні! Ем, до вторгнення повномасштабного я займався психологією, аналітикою і е, дуже багато слідкував за процесами, е, скажімо, процесами, які відбуваються всередині суспільства, е, вивчав як, е, ну, скажімо, public relation, е, наприклад, як підготувати е, людей до виборів інформаційно, як, яку, яка поведінка у них, як вибрати певні цільові аудиторії і так далі. Ну, це було дуже цікаво. В принципі, я в деякий час приймав в цьому участь на великих, скажімо, в масштабах трішки. І що я помітив, що деколи утворюються такі так звані інформаційні бульбашки, коли люди, маючи якісь певні переконання, гуртуються між собою, обмінюються інформацією. Потім той, хто цю інформацію надає певній цільовій аудиторії, починає звужувати, скажімо, певні якісь наративи. Тобто робити все більше агресивно налаштованих свій потенційний електорат, щоб, ну, починає шукати зовнішніх ворогів. Воно діє і в тоталітарних суспільствах. Тобто потрішки е, є таке, скажімо, е, ті люди, які комунікують між собою, оця група, е, більше чинників, які їх пов'язують, е, скажімо, створюються. І, і поступово більше чинників, які їх відрізняють від інших людей, які не підходять як цільова аудиторія. Це для того, щоб ти відчував з одної сторони себе в якомусь такому в сім'ї, в колі однодумців, і, звичайно, бачив якийсь опонента, який є не такий красивий, не такий умний, не такий ерудований і не такий патріотичний.
За великим рахунком, ця група, коли починає збиратися разом, вона в певних сенсах консервується, але при цьому постійно динамічно продовжується агітація один одного, хоча вони вже ніби і так однодумці.
Тут спрацьовує такі методики, як Вони використовуються, такі методики, в тоталітарних сектах. Колись це для мене дуже була цікава тема. Ряд церков використовує такий метод, коли доходить до того, що якийсь із членів сім'ї, який належить до цієї секти, ну прям буквально починає жорстко агітувати прийти в церкву при якійсь відмові, або він підозрює їх в якійсь там ворожнечі до нього, нерозділення його думки, і починає віддалятися до того, прям, що він може піти з сім'ї. Тому що і, звичайно ж, там з розпростертими обіймами приймуть його там в секті. Тепер йому ти ні, ні, нікуди не дінешся. Тепер це наша власність. Так само вони між собою вже налагоджують бізнес, е, якісь там, е, психологічно це називається поглажування, тобто він розуміє, що він член колективу, можливо, в нього проблеми на роботі вдома, а тут його розуміють. Все це діє так само і в політичній сфері. Колись його, ну, запозичили, скажімо, і в крішнаїдів певні якісь моменти з психології, все це з'єднали, додали там нейролінгвістичне програмування. І з цієї каші зрозуміли, що, в принципі, впливати на маси можна, ну, дуже нормально, ну, досить не то, що легко. При правильній побудові якоїсь там схеми впливу інформаційного, побудови всієї цієї кампанії на певний е, е, цільову аудиторію можна досягти того, що твій електорат буде просто твоїм, скажімо, там, бойовими підрозділами бабусь там, і захисників. І е, так само, е, який процес відбувається, всіх незгідних вони починають <laughs> видаляти з телефонних книг, перестають спілкуватися зі своїми кумами, знайомими, близькими, які не розділяють їхню думку, видаляти з соцмереж тих, хто бачить світ по-іншому, який має альтернативну думку, іншу думку, не підтримує ні кандидата їхнього, ні кандидата ворожого, просто вони мають іншу думку. Для них, наприклад, там важливіше Україна, вони ставлять Україну в центрі, а не якогось псевдомесію. І доходить до, те, до того, що отримують вони інформацію лише з тої бульбашки, в яку себе самі загнали. Вони думають, тільки тепер бачать світ полярно, читають новини тільки блогерів е- і цих речників, тільки того певного гуру, і все.
Свого напрямку. Угу.
Коли такі люди, там, допустимо, <clears throat> виходять з цієї бульбашки, вона лопає якимось розчаруванням, вони помічають здивовано, що насправді не всі навколо так думали, як вони. Тому що коли людина попадає в оточення, де сто відсотків підтримують одну єдину святу правильну думку, звичайно, що ну, альтернативних думок там нема. Виходить в світ, де думає, що це їхній гуру тепер відомий на весь світ, він сюди їздить, там закордонні візити, все вирішує. А насправді це не так, і він не один.
Що цікаво, що якщо людина навіть сумнівалася до певного моменту в таких поглядах, але десь симпатизувала, коли вона попаде в середовище, де там дев'яносто відсотків залізобетонно стоять на таких позиціях, то вона вже, відповідно, сама свою позицію буде переміщати, ну, в бік цього центру. І, по суті, мова йде про таке глобальне управління суспільством, де для кожного сегменту створюють свої інформаційно-світоглядні бульбашки. І в даному випадку в нас така ілюзорна безальтернативність до певного часу існувала. От, як не Зеленський, то Порошенко. Ти проти Порошенка, значить ти за Зеленського. А чому я повинен підтримувати когось з них обох за умови, якщо вони обоє разом постійно синхронно голосують, до прикладу, за дерибан української землі і надр і так далі. Чому ми не можемо, ми не просто можемо, ми повинні створити альтернативу до того, що було. Але для цієї альтернативи, по суті, повинна бути певна така, ну, гнучкість розуму. Як її зберегти і як не піддатися потраплянню в ці інформаційні бульбашки.
Е, ну, я не хочу образити когось там з віруючих людей, але е, коли в людини, скажімо, е, ну, дуже просто стати віруючою людиною. Для цього, не хочу знову ж таки образити віруючих, багато розуму не потрібно. Навчитись критично мислити і аналізувати, тут уже треба попотіти. Тут е, треба аналізувати інформацію, порівнювати її. Е, ну, це досить складний процес. На жаль, в школах такого предмету, як, ну, напевно, критичне мислення, ну, поки що не зустрічав, але десь казали, що, що десь вже, ну, перші якісь там вогники спротиву оцій повністю лапшизації на вуха вже якісь відбуваються. Десь там пробують якусь програму долучити. Звичайно, критичне мислення. Е, ш, ну, світ інформаційний штучно поляризується. Це хороші, це погані. Альтернативи немає. Коли ці альтернативи, ну, е, це як маятник, який зависає в критично правій точці, і маятник, який зависає в критично лівій е, точці. Рівновага десь посередині. Щоби не, скажімо, споглядати цей процес над цим, Ну, треба якось мати свій внутрішній стержень, е, мати свої якісь пріоритети і розуміти, що ситуативні лідери, ну це завжди, скажімо, вони минуть, вони підуть, їх підуть, вони підуть в відставку, вони, щось з ними станеться. Україна була, є і буде. Якісь є ротація кадрів в Зе Ес У, ми не програли війну. Ще нічого так страшно, Зе Ес У нікуди не ділись. Ми думали, що люди вірили в Зе Ес У, в Пе Пе О, а як виявилося, вони вірили в якісь знову, створили собі кумирів і знову в них вірили.
По суті, також певна, ну поки що не сформована в такому вигляді інформаційно-світоглядна бульбашка.
Так, що, типу, що, що все тримається на одній людині.
Про образ якийсь такий.
От постійне бажання знайти якогось гетьмана, знайти якогось провідника, месію і так далі. Хоча насправді е, якраз процеси, наприклад, опору, це тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч українських громадян, на яких все тримається. Це волонтери, це військові, це медики, ем ен есники і тому подібне. Не тримається це на... Ну, ми просто історія, вона ем, не возвеличує подвиг якихось там, скажімо, вона завжди шукає, повст... ну, хто очолив. В цьому є раціональне зерно, тому що все одно якусь критичну масу там е, посполитів, чи як вона називається, е, має очолити, організувати і дати їм е, поштовх. Але коли такого лідера прибирають, цей рух не має розпадатися. В принципі, він може... Ну, люди, люди люблять робити символи з людей. У нас символ має залишатися армія, народ, нація. Е, ну, не дарма кажуть, не роби собі кумира. От таке от, на жаль, нам присутнє постійно шукати, от, шукати от кумира, спасителя і так далі.
Критичне мислення завжди.
І е, від виборів до виборів, особливо президента, всі очікують вдруг, оце спаситель, це останній наш шанс, остання надія. Насправді, ну, воно не так працює. Повноваження цих людей обмежено. Е-
Ну, зараз вони майже не обмежені. Де-факто. Де юре, що там записано, це одне, а де-факто...
Якщо ми бачимо тільки оболонку, насправді, не, не, ну, якби це була самостійна персона, яка керувала процесом, це одне.
Так, так, звичайно.
Якщо вона лобіює чиїсь інтереси або виконує чиїсь команди, а являється тільки якоюсь там прикриттям, ширмою, маріонеткою, то, ну, це просто актор. І я не кажу конкретно про актора президента, я кажу про політиків, які виконують е, свою популістську роль, сподобатись людям, сказати їм дуже приємні речі, які їм сподобаються, щоб їх вибрали.
Який виконує роль.
Рівно до точки того, коли бюлетень опустився. Ну, символи – це, звичайно, прекрасно. Тобто зробити з людини символ, навіть якщо він не наділений такими, скажімо, харизматичними якостями, люди завжди схильні ідеалізувати їх. Тобто наш лідер, він е, кращий вашого. Ну, як і спочатку вже говорив. Е, насправді символами мають бути якісь ідеали, які недосяжні, або якісь концепції, кровно-духовні концепції, історичні концепції. Це може бути, ну, наприклад, Україна. Якщо завтра цей лідер щось зробить проти України, це вже проти українського народу, підпише, допустимо, якийсь ганебний договір про здачу інтересів чи внесення в Конституції якісь зміни проти українського народу, проти суверенітету, або якийсь зрадницький договір, то ця, ну, треба задуматись, що щось не йде так.
Проти українського народу. Треба бути готовим розпізнати, що це саме ворожі дії, тому що в нас багато хто учасників бульбашок, вони кидаються виправдовувати.
Це...
А ні, не так там все і погано.
Ой, виправ... Виправдовування – це дуже страшна річ, навіть коли людина співпрацює з ворогом, люди намагаються обійти, ну, якимось, ну, це дуже смішно виглядає з боку людей, які розуміють психологічні процеси, всі ці, ну, це, це виглядає смішно і як вуж на сковородці.
Так.
Люди починають викручуватися, давати виправдання. Він не це мав на увазі, насправді він ідеальний, ви просто неправильно зрозуміли. Це фотомонтаж, відеомонтаж, це неправда і так далі. Ну, друзі, хто е, мав справу з якимись там сектами, тоталітарними в тому числі, той зараз має можливість побачити це в політиці. Ще років, напевно, ну не знаю, тридцять назад в світовій політиці навіть такого не було. Зараз сектантство взяли на озброєння. Тому дуже часто кажуть тепер, ну ви як оці от сектанти, там, ну, в політичних кумирів якогось політичного лідера. І це правда. Воно перекочувало з таких психологічних, скажімо, ем, відпрацьованих на сектах уже якихось ем, кейсах, як можна сказати, Перекочувало в політику, і воно працює прекрасно. Промивання мізків.
Політтехнології з використанням сучасних соцмереж, штучного інтелекту, який зараз взагалі може зімітувати будь-що і так далі.
Просто подарунок для цього.
Це величезне поле, і фактично вони його використали з максимальною ефективністю. Насправді цей приклад маятника, він надзвичайно вдалий, де є там дві крайнощі, а істина в моменті рівноваги, її потрібно шукати. І, власне, якраз її можна знайти тільки з допомогою критичного мислення. А гнучкість в даному випадку, зокрема, гнучкість повинна полягати в здатності, внутрішній здатності змінювати свою позицію під вагою аргументів того, з ким ти розмовляєш. Це надважлива річ, тому що, ну, в інший спосіб, мабуть, уникнути інформаційних бульбашок і неможливо.
Е, вся підступність, е, скажімо, цих пропагандистів і агітаторів, вони діють на емоції. Перший признак, якщо в вас хочуть викликати емоцію, раціональність вимикається. Діється, діє зразу емоційність, чи злость, чи радість, чи якийсь там цей. Все, затьмарюється логіка, відключається. Так само, в принципі, як і в релігійних цих культах, абсолютно ідентично.
Будьте тверезими, зберігайте тверезий розум, ясну свідомість, критичне мислення, внутрішній розвиток. Дякую за цю розмову. Далі більше будемо продовжувати. Просимо вас про зворотній зв'язок. Ці теми дуже не банальні насправді, вони достатньо складні для сприйняття, тому нам важливо, щоб ви показали, наскільки вам це важливо, цікаво, можливо, направили, можливо, вказали якесь запитання, яке ви також би хотіли, щоб ми з Віктором розкрили, і ми, власне, для вас це зробимо, як тільки в нас випаде така можливість. Дякую вам всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.
Слава Україні!